Останній час багато думаю над тим, що, здається, ми стали такі психологічно грамотні і добре знаємо, що таке травми, що таке проекції, відстоюємо свої кордони і розпізнаємо свої тригери. Вміємо казати «це не моє» і відходимо, якщо нам боляче. Але іноді в цьому всьому стає якось самотньо, тому що замість аналізу поруч хочеться тепла, а замість дистанції – присутності. Тож, можливо, ми трошки перестарались з правильністю, бо любов – це не про безпомилковість, але точно про присутність і близькість. Просто будьте поруч зі своїм партнером. І часто цього більше, ніж достатньо. А психологічний аналіз залиште сімейним психологам.